Продовжуємо програму «Майдан ТБ». До нас у студію завітав політолог Микола Мельник. Микола, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Почнемо з підписання нового газового контракту на другий квартал цього року. Як на вашу думку, ну, чи правильно взагалі зі стороною агресором підписувати такого плану документи?
Ну, треба розуміти, що, можливо, з етичної точки зору, ну, це не дуже правильно. З іншого боку, ми розуміємо, що ми знаходимося під тиском наших західних партнерів, які нам кажуть, що треба все ж таки знаходити шляхи компромісу та навіть ще через торгову політику. З іншого, і з третьої сторони, дійсно, ми залежимо від цих енергоносіїв російських, і ми поки що не можемо диверсифікувати свою ну, поставки газу та інших енергоносіїв в Україну для того, щоб відмовитися від газу саме Російської Федерації. Реверс нам може такого не дати.
І реверсний газ буде дорожчий, так?
Ну, реверсний газ дійсно буде дорожче, але якщо подивитися, що раніше Російська Федерація наполягала, що газ для нас має коштувати за $400, а зараз вони нам пропонують ціну менше, ніж за $300, це певною мірою все ж таки перемога саме нашої торгової політики.
Аніж... А чому російська сторона пішла на такі знижки?
Тому що у них дуже сильний дефіцит валюти. А Україна, бажаємо чи того чи ні, через покупки газу надає їм валюту.
І говориться про те, що завдяки цим домовленостям ми отримали перспективу, так? Тобто в перспективі також можемо за знижками купувати газ. Ну, просто багато хто з людей думає все ж таки про етичну сторону цієї ситуації. Чи це неправильно?
Як тільки Україна знайде поставщиків газу та інших енергоносіїв для того, які замінять російські, тоді відразу треба, не дивлячись на будь-які контракти, треба відмовлятися від співпраці з Російською Федерацією.
А Україна шукає?
Ну, це питання більше до міністерства, а не до мене, але згідно офіційних заяв міністрів та нашого президента, так, ми дійсно шукаємо, ми намагаємося диверсифікувати, як і Європа в цілому.
Угу.
Європа взяла шлях на диверсифікацію поставок енергоносіїв. І зараз вони там більше дивляться на Ближній Схід, на теж, ну, на Середню Азію. Ну і Україні теж треба шукати йти в цьому напрямку. Наскільки ці кроки будуть вдалі, ну, треба дивитися.
Міністр енергетики відкрито заявив, що купуємо на Донбасі вугілля. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, у грудні 2014 року пан Ярема говорив, що купівля вугілля у терористів – це є співпраця з терористами. Відповідно, ми маємо самі собі задати питання, чи Ярема в нас був параноїком, чи Демчишин у нас порушує закон. Але якщо це було в грудні, це було злочин, а зараз за це, вибачте, міністр ну, майже вимагає собі нагороду, ну тут треба вже суспільство все ж таки зрозуміти, хто був правий, хто брехав, тоді брехали чи зараз брешуть.
Угу. Ну, а на вашу думку?
На мою думку, всі заяви про те, що ми купуємо, але ці гроші не йдуть на фінансування терористів, це просто окозамилювання, тому що гроші йдуть, людям платяться зарплати, ці зарплати можуть віджиматися чи забиратися у будь-який незаконний спосіб цими терористичними бандформуваннями.
Угу.
І знову ж таки, для того, щоб шахти працювали, керівництво цих шахт дуже плідно співпрацює з терористами шляхом певного фінансування самих терористів. Тому фактично зараз Україна за українські гроші спонсорує сторону, з якою нам дуже скоро знову прийдеться дуже, ну, мати певне загострення.
А як так вийшло, що ми за рік дожили до того, що ми вже відкрито фінансуємо тероризм, ми вже підписуємо там газові домовленості з країною-агресором, і ну чому це так?
Тому що ми не змогли знайти певної альтернативи. Тому що наша економіка, вона потребує і вугілля, вона потребує газу, вона потребує нафти. І наразі ми не змогли знайти інших поставщиків. Ви пам'ятаєте, як тільки були перші кроки щодо купівлі наразі вугілля з ЮАР, ви ж пам'ятаєте, зразу почались там заяви за те, що не те купили, дуже дорого чи не дуже дорого, Генпрокуратура розберись.
Угу.
І, в принципі, був зроблений дуже сильний негативний піар, який, в принципі, зіграв на користь того, що а давайте дійсно, ну нащо нам той дорогий, а тут, ну, будемо купувати, ну, вони... Чому в них не купувати?
Так потрібно ж тоді було пояснювати, що ми купуємо там, тому що не можемо купувати тут, адже будемо фінансувати тероризм.
Він дешевше. Ну, і знову ж таки кажу, що була дуже сильно замовлена піар-кампанія саме проти іноземних енергоносіїв. І, в принципі, вона виявилася вдалою.
Угу.
Все.
Просто такі домовленості будуть підбурювати населення до якихось дій. Так? Адже, ну, люди не можуть спокійно реагувати. Тут тарифи підіймаються, вже у агресора купуємо газ, вугілля, до чого все це може призвести?
Ну, це все призводить, в принципі, до виникнення певного когнітивного дисонансу між тим, що нам говорить держава, і реальними діями. Якщо ми вже офіційно визнано, що у нас є держава-агресія, тобто держава, яка на нас напала, але при цьому всьому ми продовжуємо з нею торгувати, то, в принципі, ну не торгуй з державою, яка на тебе нападає.
Угу.
Ну, в принципі, це звичайні речі, які почалися від початку воєн. От. Ну, може, там є якісь чорні торговці, маркетанти, да, вони там щось роблять. Але, в принципі, на державному рівні такого не існує. А Україна продовжує з одного боку, тому що в нас дуже велика частина тяжкої промисловості зав'язана на російські ринки, ми не можемо знайти попит в Європі. Це вже питання до Міністерства економіки, то, ну, чому вона не, ну, скажімо так, не протавкує наші товари на європейські та світові ринки, не допомагає, чи, можливо, допомагає не в належній мірі.
Угу.
А з іншого, ми залежні від Росії, але питання в тому, що ми залежні, питання в тому, що уряд не може нам пояснити, в якій мірі ми залежні.
Угу.
Ну, і, в принципі, якщо б уряд чесно сказав, що так, от це ми можемо за рахунок реверса, тут нам допоможуть інші держави, а оцю маленьку частину ми маємо купити. Ну, і суспільство може це роздратувати, але воно хоча б зрозуміє, чому так відбувається.
І суспільство це дратує. Угу.
А наразі люди не розуміють, чому так відбувається, і саме нерозуміння ситуації дуже сильно підбурює протестні настрої у суспільстві.
Але ж в Україні зараз, ну, така ситуація, коли у нас є зовнішній ворог, не можна допустити так якогось конфлікту всередині країни. І влада ж це повинна розуміти, але, ну, робить все від себе можливе, щоб так само і відбулося.
Ну, навряд чи вона робить влада, з одного боку, влада зацікавлена у повному внутрішньому спокою в Україні. З іншого боку, вона продовжує діяти тими самими методами, які діяла, ну, влада попередні 23 роки. Тобто це повне, скажімо так, повне несприйняття тієї думки, що в нас є громадське суспільство, і, в принципі, його іноді треба дослуховуватися до нього.
Угу. Угу.
Тобто, не дивлячись на всі запевняння, що у нас створюються громадські ради при міністерствах, що йде діалог між суспільством та президентом, в принципі, він на належному чині діалогу між суспільством та державою немає. Немає цих інституцій.
Чи є перспективи, що цей зв'язок налагодиться?
Перспективи є, тому що громадянське суспільство в Україні з кожним днем набирає сили, набирає ваги, воно становиться більш нахабніше і воно починає більше вимагати, тому що ми бачимо, що за рік вже демократичного урядування ну, не відбулося навіть зрушень щодо демократизації, ну, певних процесів у там правоохоронній діяльності, судовій діяльності, тобто то, що вимагалося.
Угу.
Вибачте, будь ласка, рік ГПУ не може зібрати докази, хто стріляв на Майдані. Ну, хоча, ну, це дуже дивно, скажімо так, це дуже дивно.
Ти говориш про те, що вона не хоче збирати? Ну, тобто вона знає, але не оприлюднює?
Я не берусь говорити, чи знає вона, чи не знає. Я кажу за факт. За факт, що, в принципі, за рік можна було вже зробити якийсь висновок, хто, що, де, зібрати інформацію. Дуже багато свідків того, хто дійсно був на Майдані, дуже багато людей готові свідчити, але їх не викликають. Чому? Ось. Ну, це дуже, дуже багато питань, але хочу сконцентруватися на тому, що суспільство стає більш агресивним по відношенню до держави саме через те, що держава їй по праву належить узурпувати всі механізми керування, але, в принципі, узурпуючи їх, вона не робить жодних зрушень щодо поліпшення життя суспільства. І це, в принципі, призводить до конфлікту.
Наша влада говорить, ну, продовжує говорити про те, що потрібно дотримуватися мінських домовленостей, те, про що, ну, говориться постійно, мінські домовленості дотримується тільки одна сторона, і наша.
Яка?
Адже ми не стріляємо, стріляють по нам.
Ну, ви знаєте, я не буду сперечатися, але, в принципі, як вони не відводять техніку, так і ми не відводимо важку техніку. Тому, в принципі, ці угоди були підписані, і всі сторони, які їх підписували, розуміли, що це просто час на передислокацію військ.
Угу.
Ось, тому, напевно, ми робимо кроки, ну, на виконання. Але ми їх робимо з розумінням того, що вони їх особливо виконувати теж не збираються. Ну, відповідно, всі готуються.
Так, а потрібно вирішувати, як тоді взагалі вирішувати мирним шляхом цю ситуацію?
Як можна вирішити мирним шляхом ситуацію з людиною, яка не хоче миру?
Незрозуміло. Примусити до миру її?
Ну, примусити до миру, ну, наразі йде примушення Росію, намагаються примусити до миру шляхом економічних санкцій.
Угу.
Ті санкції, які є, вони мають довгостроковий ефект, тобто вони почнуть десь дуже там сказуватися на російській економіці десь, ну, в кінці 2015 року. А наразі Росія не відчула, скажімо так, дуже, дуже сильно економічного тиску, відповідно, скажу інакше, відчуваючи певний тиск на себе з боку Європи, вони все і світу, вони все більше переконуються у тому, у правильності своєї політики, що дійсно весь світ бажає їм зла, і єдиний вихід з цієї ситуації – це перемога у боротьбі.
Угу.
Тому це патова ситуація.
Ну, як ми бачимо, вже не весь світ їм бажає зла. Тобто вже Греція, наприклад, відкрито так говорить про те, що санкції – це шлях в нікуди, потрібно відміняти санкції. Чи будуть додаватися до Греції інші країни?
Ну, лобістів у Росії дійсно багато, в Європі, в тій ж США, в них дуже багато лобістів. Але з одного боку це заява лобіста, <laughs> навіть як дуже високого рангу, з іншого боку, це дії держави. Вибачте, що Греція зробила для того, щоб з Росії зняли санкції? Вони що, вони виступили на конференції, вони запропонували там, в ЄС прийняти певне рішення, чи може вони підписали протокол про неприєднання до санкцій. Це заява лобіста, хай дуже високого рівня, це, здається, прем'єр-міністр, який сказав.
Угу.
Але треба розуміти, що заява – це одне, дії – це інше. Навіть Греція, попри дуже сильні зв'язки з Росією, не готова сама виступати проти Європи. Також, як і Угорщина, також, як і Чехія.
Угу.
Так, є люди, які орієнтовані на Росію, але вони не готові вступити заради Росії в конфлікт з США та Німеччиною.
Ось ми говоримо про те, що потрібно мирним шляхом вирішувати ситуацію на Донбасі, і для того, щоб вирішити її мирним шляхом, це потрібно, ну, Росію до миру примусити. Яким чином, окрім санкцій? Тобто, ну, санкцій недостатньо на сьогоднішній день, адже російські війська просуваються. Значить, потрібно щось робити нове. Що додавати до цього?
Ну, тут мають бути, ну, трьохсторонні дії. Перше – це посилення санкцій. Посилення санкцій Вплоть, ну, треба копіювати просто систему санкцій, яка була задіяна свого часу проти Іраку, коли була нафта в обмін на продовольство.
Угу.
Тобто Ірак повністю обезкровили, не дали їм можливість вкладати свої нафтодолари у зброю, що в кінечному ітозі призвело до того, до повної руйнації режиму Саддама Хусейна. Україна має кожного дня наполягати на цьому. Це перше. Друге, це форсування озброєння української армії, вкладання якомога більших коштів у дії, у розвиток наших спецслужб. Ну і третє, я, скажімо так, треба сконцентруватися на цих двох позиціях.
Угу. Перейдемо до питання, про яке багато говорять останні дні, це податкова перевірка на заводі «Рошен» у Ліпецьку. Яка ваша думка, чому взагалі сталася така ситуація і чому лише зараз? Чому лише зараз?
Ви розумієте, мені здається, що ситуація щодо податкової перевірки Ліпецького заводу, вона дуже перебільшена. В Росії кожного дня проводиться не одна перевірка із маски шоу, без маски шоу.
Угу.
Це ось, можливо, російська сторона вважає, що це певна форма тиску на президента. З іншого боку, та ж російська сторона постійно використовує цей Ліпецький завод нашого президента для, скажімо, для чорного піару щодо відносно нього. Тому я думаю, наразі це не більше, ніж поєднання певної фіскальної політики держави із чорним піаром відносно нашого президента, який все-таки не може знайти інвестора на свій прекрасний завод.
Якщо пан президент розуміє, що через цей завод на нього вчиняється чорний піар, так то чому він не відмовиться від нього? Чому не продасть?
А тут треба, я можу процитувати тільки депутата від блоку Порошенка Сергія Лещенко. Порошенко жадібний.
Так, <laughs> ну, це ж досить суттєво впливає на його імідж, на його рейтинги. Тобто, ну, ніхто не знає, що робить Порошенко, але всі знають, що в нього в Ліпецьку та в Криму завод. Ну, так просто жадібність може коштувати дуже дорого.
Ну, це знову ж таки, це, я вважаю, це питання, яке Петро Олексійович має сам вирішувати із собою. Коломойський сказав правильну фразу: у мене не було конфлікту з президентом, у мене був конфлікт Коломойського з Коломойського. І наразі ми бачимо конфлікт Порошенка з Порошенком.
Угу.
Порошенка підприємця і Порошенка як політика. Вибачте, будь ласка, коли у очільника держави, здається, на 40% збільшуються статки за рік президентства, ну, виникають питання.
Угу. А що буде з Дніпропетровською областю у зв'язку з тим, що Коломойський вже не є очільником Дніпропетровської облдержадміністрації?
Ну, не дивлячись на те, що він не є очільником, в нього там залишаються доволі, скажімо так, це його базова область, і навряд чи він туди впустить улюбленців руського міру.
Це заслуга Коломойського, що їх не впустили досі?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що в той момент дезорієнтації, який був навесні 2014 року, саме він став тим форпостом, який почав об'єднувати навколо себе патріотичні сили і, в принципі, їх десь озброювати, ну, потім відправляти на Донбас. Ну, скажімо так, він перший, хто зголосився вести цю війну.
Угу.
Звичайно, потім він почав використовувати цей, він конвертував імідж патріота в певний капітал і досі його використовує. Але він, як ніхто, розуміє, що приход руського міра саме на територію Донецької, Дніпропетровської області та України ніяк не збільшить його статки.
А чи зменшився вплив Ігоря Валерійовича останнім часом, то після того, як його зняли з посади, на цю область? Чи він ну, досі продовжує контролювати її тільки просто в тіні?
Я думаю, така людина, як Ігор Валерійович, вона має дуже, дуже сильні, потужні зв'язки в області і навряд чи його вплив дуже може бути там нівельований наразі.
Угу. А чому взагалі, ну, президент вирішив зняти Коломойського, якщо ця людина працювала, ну, на державу в якомусь сенсі?
Ну, тому що ситуація, ну, знову ж таки, ситуація вийшла з-під контролю. І тут правильне рішення вже прийняв Коломойський. З точки зору піару, з точки зору якогось там іміджу, він поступив правильно. Він перший подав подання про відставку. Сказав, в мене конфлікт само собою.
Угу.
Вибачте, Петро Олексійович, я пішов далі працювати як підприємець.
Угу.
Президент задовольнив. Тому що та ситуація, яка склалася навколо Укрнафти, вже не дозволяла очільнику держави закривати очі на певні дії його посадовців.
Угу.
Зараз Ігор Валерійович не пов'язаний ні з ким жодними зобов'язаннями, і я думаю, він готується до певного економічно-політичного реваншу щодо тих груп, які спробували його відтіснити від потоків Укрнафти та Укртранснафти.
Яким взагалі чином він може взяти цей реванш? За рахунок чого?
Я можу спрогнозувати, що, виходячи з тієї риторики, яка лунає, можливо, буде створена ще одна політична сила або проінвестована групою «Приват» певна політична сила, яка буде набирати, яка буде дуже активно включитися в процес місцевих виборів, можливо, десь візьме більшість і потім почне тиск з місць на центр з питання, ну, піднімаючи, звісно, питання децентралізації.
Угу.
Ось, ну і скажімо так, і певні ті важелі він буде використовувати для того, щоб захищати свій бізнес і ті потоки, на яких він сидить.
Нещодавно він, Коломойський, балотувався на позицію президента Федерації футболу. Він ці вибори програв Павелку. Взагалі, яка мета була цього ну, цього вибору його? Навіщо він це робив? Навіщо балотувався? І чому так пізно, якщо хотів виграти?
Ну, він не хотів виграти, він хотів, мені здається, він хотів показати, що він тримає руку на пульсі. І, в принципі, якщо політика ФФУ буде дуже сильно входити в конфлікти з політикою ФК Дніпро, він завжди включиться у будь-яку боротьбу. Тобто це була певна демонстрація сили та присутності.
Тобто він просто хотів нагадати про себе і заявити про свій вплив на федерацію.
Він, я ще раз кажу, він продемонстрував, що ці питання є для нього актуальні, і він збирається відігравати в них певну значну роль.
Але він програв з достатньо великим відривом, з дуже великим.
Він не ставив собі за мету перемогти, він ставив за мету показати, що, ну, власну присутність. І, знову ж таки, присутність та актуальність питання для нього.
Угу.
І цього було вже достатньо. Скажімо так, його почули.
Українська сторона відмовила Грузії в екстрадиції Саакашвілі. Чим ця ситуація відрізняється від тієї, що російська сторона відмовилась в екстрадиції Януковича?
Ну, здається, відносно Януковича не порушено кримінальних проваджень в Україні, а відносно Саакашвілі порушено.
Так, а чому тоді українська сторона відмовила?
Для української сторони це вже стало питанням політики. Не дивлячись на те, що у нас є договори про там двосторонню екстрадицію, ми не можемо видати радника по питанням боротьби з корупцією та реформам стороні, яка фактично наразі є сателітом Російської Федерації.
Угу.
Тобто ми всі розуміють, що Грузія зараз входить в геополітичну орбіту Російської Федерації, є певним її сателітом, і співпрацювати з сателітом агресора ніхто не збирається. Це було дуже явно показано.
А яке ваше взагалі відношення до залучення іноземних політиків в українську владу?
Ну, ви розумієте, якщо вони ефективні, то тут, ну, не може бути питань. Головним критерієм, ви розумієте, зараз дуже сильно розмили дискусію. Головним критерієм діяльності будь-якого посадовця є ефективність.
Угу.
Якщо він ефективний, неважливо, яка в нього є національність, яке в нього громадянство. Якщо Україна не змогла за 23 роки народити якісь вправних менеджерів, які можуть бути міністрами, а оці можуть, ну що ж, це факт, давайте змиримося. З іншого боку, я не бачу поки належної ефективності тих міністрів, які є.
Угу.
Знову ж таки, є дуже велике питання щодо призначення певних міністрів з певною, скажімо так, можливою корупційною складовою. Тому, я думаю, треба ще трошки почекати і вже по Скажімо так, як тільки відбудеться півріччя їхні там перебування на посаді, можна буде вже робити чіткі висновки. Тому що наразі я не бачу, де саме у нас відбулися зрушення в тих міністерствах, де іноземці їх, ну, очолюють.
Чи достатньо просто поставити міністра іноземця і не змінювати команду? Там в міністерстві ж багато, багато посадовців працює.
Ну, іноземці, які приходять, вони приводять з собою свою команду. І, відповідно, з цією командою вони співпрацюють. Тому ну, не можна говорити, що вони працюють без своєї команди. Як тільки починає, з іншого боку, наш прем'єр-міністр полюбляє ставити своїх заступників на певні посади.
Угу.
І тут виникає конфлікт інтересів. І, ну, це, скажімо так, це вже системні питання. Це не залежить від того, який міністр українець він чи іноземець. Знову ж таки говорю, ну, якщо ми говоримо про Міністерство фінансів, да, тобто, ну, МВФ нам надало свого лобіста.
Угу.
Сказали: дивіться, яка добра пані Яреська, вона буде дивитися, що ви будете робити з нашими грошима. І це ні для кого не є секретом.
Ага.
А щодо міністерства, там, щодо Міністерства юстиції та Міністерства внутрішніх справ, там радники назначили з Грузії, ну, тому що в них є певний позитивний досвід, яким, можливо, вони зможуть поділитися. Ось. Інші призначення, в мене особисто виникають питання щодо їх ефективності та продуманості, але треба дивитися.
Пане Миколо, я дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Микола Мельник. Дивіться наші програми. Миру вам, здоров'я і побачимось.